Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Юлія ЗАБЄЛІНА. Обов'язково підпишіться, поставте мені лайки та напишіть в коментарях, що ви хочете бачити в наступних відео або в інтерв'ю. Я обов'язково спробую записувати аналітику для цього YouTube набагато частіше. Але поки що будемо пробувати з вами обговорювати найбільш актуальні події, які відбуваються в Україні і світі, так часто, як це в мене виходить. А зараз дуже цікаві, насправді, новини, новини відбуваються навколо України, тому що не забуваємо, що Україна зараз стала ледь не центром, геополітичним центром світу, тому що так чи інакше всі світові події зараз проходять у прив'язці до України. І, зокрема, Зокрема, і відносини зі Сполученими Штатами, і відносини Сполучених Штатів з іншими країнами. Тому Україна зараз дійсно цей самий геополітичний центр світу. Отже, що відбувається останнім часом, зокрема на останньому тижні? Топ-тема, звісно, що це обговорення угоди щодо корисних копалин, яку яка обговорюється, так, вона ще не підписана насправді, яка обговорюється сторонами, американською стороною та українською стороною. Останні новини, насправді, що от з британського видання Sky News, я також можу підтвердити це з власних джерел, що угода досі не підписана, що Україна наразі не готова підписати угоду зі Сполученими Штатами про використання українських природних ресурсів. Причина – проблемні питання в її нинішній версії. На сьогодні проекти не відображають партнерство в угоді і містять лише односторонні зобов'язання з боку України. Це пише британське видання Sky News з посиланням на неназване українське джерело. Ну, враховуючи, що насправді до обговорень угоди зараз з боку України долучено не так багато осіб, то в принципі можна, можна розуміти, що це джерело знаходиться десь в оточенні президента, і насправді я також можу підтвердити, що станом на зараз ніяка угода не була підписана, дійсно ще перемовини тривають, і насправді ці перемовини, вони достатньо складні, тому що Україна наразі не хоче приставати на певні умови Сполучених Штатів, хоча саме Україна першою запропонувала варіант угоди для для підписання зі Сполученими Штатами. Єдине, що в, першо, в першому варіанті ця угода, вона була трошки інша. І навіть коли до України, я нагадаю, минулого тижня приїжджав міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, на той момент, що угода була взагалі іншою, там були трошки інші вимоги, інші цифри, і навіть інші пропозиції. Мова йшлася виключно про корисні копалини. Станом на зараз ця можлива угода виглядає вже по-іншому. Вже є і певні інші претензії американської сторони до України. Україна зі свого боку розраховує все ж таки отримати гарантії безпеки. І, власне, це ледь не основна причина, чому гальмується підписання цієї угоди. І особисто президент України Володимир Зеленський, він не хоче підписувати цю угоду, поки не будуть відповідні гарантії безпеки. І насправді про це також пишуть і західні ЗМІ, знову ж таки, з посиланням на джерела. Але враховуючи, що ми тут знаходимося, принаймні я знаходжуся в Києві і також маю змогу спілкуватися з різними людьми, які мають відношення до прийняття рішень щодо цієї угоди і не лише, і щодо перемовин, я також можу підтвердити, що нічого ще остаточно не прийнято. І навіть є такі варіанти, що Україна буде, Україна буде до останнього вимагати від Сполучених Штатів розуміння щодо гарантій безпеки для України і не погоджуватися на ті умови, які Сполучені Штати наразі пропонують, а навіть не те, що пропонують, а певною мірою нав'язують, тому що за останній тиждень взагалі можна було побачити певний такий натиск, тиск великий зі, зі Сполучених Штатів щодо України, щоб і навіть особисто Трамп озвучував, що Україна має підписати цю угоду і, власне, таким чином продемонструвати, ну, це він не озвучував, це те, що я чула від своїх спів-, співрозмовників, що таким чином Україна в особі Володимира Зеленського має продемонструвати, що вона готова йти там на певні поступки, готова домовлятися, тому що зараз ідея фікс у, у, у Трампа всадити за стіл перемовин Україну і Росію, і, зокрема, зараз таким тиском перевіряється, наскільки Україна взагалі, на які поступки Україна готова піти і чи готова вона до перемовин, дійсно, до укладання угоди, тому що насправді ж мова не в угоді щодо корисних копалин. Ідея Трампа в тому, щоб врешті була підписана peace deal, як би це не звучало, так, але мирна угода між Україною, власне, та Росією. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, він якраз таки днями, щоб трошки спробувати заспокоїти, заспокоїти європейців, і я думаю, не лише європейці, я думаю, що багато хто у світі був взагалі шокований аж таким а, тиском а, зі Сполучених Штатів щодо України, не лише щодо України, тільки місяць, насправді, а, фактичного президентства Дональда Трампа, а здається, що весь світ вже, як то кажуть, трошки вшочений, трошки шокований, а може і не трошки. Так от Марко Рубіо, він зателефонував європейським, європейським партнерам, і його основний посил був у тому, щоб заспокоїти їх і сказати, що таким чином перевіряється нібито готовність також і Росії до дійсно до укладання угоди, і що всі ці зустрічі, які, все це спілкування, яке відбувалося, або яке буде відбуватися, бо вже станом на зараз анонсували другу зустріч між українською та, о, господи, між російською та американською делегаціями, тому що українська делегація якраз таки не приймає участі в цих перемовинах і в цих зустрічах. От тому була анонсована ще одна зустріч, попередня відбулася в Саудівській Аравії, власне, між американським, американцями та росіянами. За моєю інформацією, також росіяни, вони, звісно, що не стоять осторонь. Вони, насправді, весь цей час вони не стояли осторонь. На жаль, звісно, що перш за все для нас, тому що вони дуже добре працювали по другому треку перемовин, насправді, зустрічі між американцями та росіянами не публічні відбувалися, насправді, всі попередні місяці. Насправді, вони відбувалися ще за президентства Байдена, і вони так само відбувалися і оцей транзитний період передачі влади від попереднього президента до наступного президента, до Дональда Трампа. Цей другий трек перемовин, він тривав, насправді, і зустрічалися якраз таки в країнах Близького Сходу. Це були непублічні зустрічі, і вони, вони продовжувались, вони продовжуються. Я впевнена, що, на жаль, вони і будуть продовжуватися. Так от, росіяни вже запропонували угоду щодо корисних копалин американцям. Wall Street Journal сьогодні написало новину про те, що росіяни можуть запропонувати, що ер еф в рамках мирної угоди може запропонувати Сполученим Штатам правам на родовища корисних копалин на тимчасово окупованій частині України. Також там е, містився пункт про те, що ер еф може обмежити участь Пекіну в інфраструктурних проектах. Е, видання зазначає, що це може бути стратегічним планом Трампа посварити Москву та Пекін. Ну, таким чином використати Росію, власне, переманити її таким чином на свою сторону у протистоянні з Китаєм. Я не знаю, чесно вам скажу, звідки в Звідки в Трампа і взагалі в його команди такі сподівання, да, що воно, що їм вдасться переманити Росію на свій бік, але насправді це дійсно один з мотивів того, що відбувається станом на зараз. Так от, за моєю інформацією, цю, цю угоду чи цю пропозицію для США на права на родовище корисних копалин на тимчасово окупованій частині України росіяни вже запропонували американцям. Це вже відбулося от там достатньо нещодавно. Тому, тому, на жаль, росіяни не стоять осторонь, вони дуже гарно працюють. Я записувала це в попередньому, я розповідала це в попередньому відео, коли була безпосередньо у Вашингтоні. До речі, скоро знову збираюся до Сполучених Штатів, що росіяни активно працюють з всіма, з багатьма американськими політиками, їхні лобісти активно працюють, і, власне, їхні лобісти працюють і щодо всіх цих формулювань, які вкладаються у вуха американським посадовцям щодо України, щодо диктатури, щодо безпосередньо Володимира Зеленського, але не лише лобісти це роблять, це роблять і певні, насправді, українські, українські політики, і українські посадовці, колишні посадовці, насправді, ображені на, на нинішню українську владу, тому наймаються лобісти і, власне, проводяться зустрічі відповідні в Америці. І оцей наратив про те, що Україні треба погоджуватися зараз на всі умови Сполучених Штатів, і треба проводити вибори, і що Зеленський диктатор, вони насправді йдуть не лише від російської пропаганди, вони також йдуть і від а, таких лобістів. Я лише можу нагадати одного такого лобіста, я також його згадувала у попередньому відео, Роберт Амстердам, якого найняв а, такий достатньо проросійський, а, недостатньо, а взагалі проросійський а, олігарх, бізнесмен, політик Вадим Новінський, який співпрацював і співпрацює з окремими, насправді він фінансує окремих, окремих українських, назвемо це політиками, хоча я би підібрала для них інше слово, наприклад, Артем Дмитрук, який зараз відсиджується в Лондоні, так, і якраз таки йому в тому числі Вадим Новинський передавав гроші на його діяльність, відверто антиукраїнську діяльність. Тому в той час, коли Україна та Сполучені Штати мають дуже такі, знаєте, дуже Дуже обмежені контакти. От до нас нещодавно приїжджав Кіт Келлог, він дійсно провів в Києві декілька днів. Переважну частину цього часу він знаходився в посольстві в американському. Знову ж таки, основна причина його приїзду – це була якраз таки угода.
За моєю інформацією, зустріч з Кітом Келлогом пройшла достатньо, достатньо добре, але і треба тут відмітити, що Кіт Келлог є дуже проукраїнським політиком, якщо так можна сказати, да, бо він, перш за все, американський політик і американський громадянин, от, але він дуже симпатизує Україні, і він насправді дуже симпатизує Володимиру Зеленському, зокрема. І цей візит завершився. Також відбулася розмова з Волцем і Андрієм, між Волцем та Андрієм Єрмаком. Але це дуже поодинокі контакти, і, на жаль, цього недостатньо. І враховуючи таку дуже важку ситуацію з угодою, яку президент України зараз не хоче підписувати, але перемовини от, от весь цей час, і поки я записую це відео, і вчора, і я впевнена, і сьогодні ввечері всі ці перемовини вони будуть тривати. Нам треба все ж таки нарощувати свою комунікацію, своє спілкування з американською стороною, і для цього треба залучати абсолютно всіх, у кого є будь-які контакти зі Сполученими Штатами від е, рівня парламентського, е, на рівні з Конгресом, е, до, відповідно, всіх е, політиків, чиновників чи сторонніх взагалі третіх осіб, але які мають відповідні контакти, які би могли зараз спілкуватися і доносити думку України і безпосередньо робити це в ЗМІ. Насправді дуже гарна публікація була нещодавно вчора в Нью-Йорк Пост. Це консервативне республіканське ЗМІ, насправді таке, яке орієнтується більше на таких мага-республіканців. Там от вийшла велика стаття на обкладинці, яка буквально дослівно каже про те, що Путін диктатор, і це дуже гарний меседж. Я впевнена, що особисто Дональд Трамп, він бачив цю публікацію, але тут треба, знаєте, не тішити себе ілюзіями, що на Дональда Трампа зараз можна вплинути обкладинками у ЗМІ. Ні, нам треба проводити набагато більш серйозну роботу для того, щоб інтереси України були враховані. І це має робити не обмежена група осіб, а набагато більша, не тільки серед нинішньої української влади і в Офісі президента. На цьому моє невеличке відео завершується, хоча воно вийшло величким. Обов'язково підпишіться і напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам подобається, що не подобається. Я спробую дослухатися до конструктивних коментарів.